Доброго дня, шановні друзі, друзі, колеги, хто дивиться нас у прямій трансляції. Вітаємо вас у прес-центрі «Одесит» на нашій прес-конференції, до якої сьогодні завітали наші друзі. Наша прес-конференція присвячена щорічній пасхальній реконструкції, масштабне автентичне дійство «Просто неба» в центрі Одеси, що відтворює останні дні життя Ісуса Христа. Я представляю вам наших шановних спікерів. Представник Департаменту внутрішньої політики Володимир Ванат. Денис Сердіченко, автор пасхальної реконструкції, президент благодійного фонду «Міжнародна допомога «Добрий Самарянин» та старший єпископ релігійної організації «Релігійна громада християн Віри Євангельської Народна церква міста Одеса». Наталя Терехова, організаторка пасхальної реконструкції та адміністраторка благодійного фонду «Міжнародна допомога «Добрий Самарянин». Анатолій Бровченко, організатор пасхальної реконструкції та офіс-менеджер благодійного фонду «Міжнародна допомога «Добрий Самарянин». Роман Медяник, організатор пасхальної реконструкції, офіс-менеджер благодійного фонду «Міжнародна допомога «Добрий Самарянин». І я з радістю надаю слово нашим спікерам. Володимире, будь ласка, вам слово.
Готується розпорядження про проведення пасхальної реконструкції та надається сприяння благодійному фонду «Міжнародна допомога «Добрий Самарянин», а також вживаються заходи щодо забезпечення охорони громадського порядку під час проведення даного заходу.
Я всіх вітаю. Ми Я всіх вітаю. Ми проводимо велику дію, велику дію. Ми створюємо останній шлях Ісуса Христа. И это большое событие, культурное событие. Могу сказать так, что это не просто историческое событие, которое мы воссоздаем, это не просто религиозное событие, которое мы воссоздаем, это не просто событие, которое обобщает многих людей и разных конфессий, это событие надежды, я так скажу, событие надежды, потому что война забирает у нас много сил, и мы воссоздаем последние события Иисуса Христа, потому что в то время тоже люди смотрели как на фатали, фатали, э, фатальное событие, кон, конец света. Но Христос не просто умер, Он воскрес, и Он, Он ожил. То есть и сегодня многие смотрят на Украину, что мы умерли, И что мы, может быть, не выживем. Но я хочу сказать, что мы молимся и верим, что Украина будет жить. И как Христос воскрес из мертвых, так и Украина воскреснет экономически, она воскреснет в надежде, она воскреснет в ожидании радости, и на нашей улице будут праздники. То есть наша идея пасхальной реконструкции – это не только воссоздать, хотя мы очень хорошо воссоздаем исторический контекст, мы также социально-культурный, но для нас очень важно подчеркнуть саму идею или мысль, что Христос умер, да, многие страдали, плакали, но Он воскрес на третий день. Так и мы видим здесь аналогию, что весь мир смотрит на Украину как, э, даже где-то и мы уже внутренне <laughs> ощущаем, что вот все пропало, но могу сказать, что придет время, э, как Христос воскрес, так и Украина воскреснет.
Дякую, Денисе, дякую. І я хочу надати слово нашій чарівній спікерці пані Наталі Тереховій. Наталя, вам слово, будь ласка.
Друзі, Одеса дуже люблю, любить, коли щось вперше відбувається. Отож, пасхальна реконструкція вже дванадцять років в Одесі, але вперше буде в Одесі на Дерибасівській тринадцятого квітня з чотирнадцятої нуль нуль античний фудкорт, для того, щоб ви спробували історію на смак. Це буде дивовижно, ви побачите вперше в Одесі дванадцять біблійних, історичних, античних, музичних інструментів. Їх будуть показувати, як вони звучать. Це така вспишка інформаційна, тож ми запрошуємо наших колег-медіа, щоб вони були обов'язково на концерті святковому з шістнадцятої нуль нуль на Дерибасівській. І також це буде дивовижний показ образів ем, жінок, лідерів думок. Вони вдягнуть таке вбрання, як у мене, і трохи краще. І це буде е, і античні такі прикраси, і е, як у мене ось фібулки, е, бачите, це з Криму, з Причорномор'я, так, по находкам, е, також такі флакончики з духами, е, дуже е, багато деталей. Ви пока-, ви побачите на Дерибасівській п'ятдесят жінок, які прийшли в античний салон краси, і це буде прямо там, і просто небо з багатьмо, багатьом деталей, яких ви не побачите ніде, бо ми відносимось до підготовки саме цього, саме цього івента, події, як до того, що ми можемо показати як християни свою любов до Бога в деталях. І як наш керівник Денис Петрович сказав, що деталі визначають все, і е, так ми і робимо, дуже деталізовано. Дякуємо, Денис Сердиченко, за цю класну ідею і за те, що так ем, таку високу планку беремо, щоб реалізувати її.
Дякую, Наталія. Я залюбки передаю слово Анатолію Бровченку. Будь ласка, Анатолію.
Это по находкам из Голландии. И не просто это шлем, это цельнотянутый шлем. То есть кусок латуни был, который вытянули и сделали из него шлем. То есть полная копия э, шлема того времени по находкам. И многие детали, вот э, Наташа показала фибулу, это Северное Причерноморье фибулка здесь нашли на нашей территории. И полностью реконструированную э, фибулку, которую она носит. То есть вы можете даже подойти и сравнить, насколько все детализировано. Когда вы придете на пасхальную реконструкцию, у нас будет монетный двор там детализированный, у нас будут бьюти-сфера детализированная. Я думаю, что многие моменты, э, ну, люди смогут как бы окунуться в историю того времени.
Дякую, Денисе. Ви якраз таки випередили моє питання, бо якраз по закінченню прес-конференції хотіли спитати, що це саме за експонати знаходяться у нас на столі, щоб хтось більш детально розповів. Але дякую, по закінченню, якщо буде така ласка, ми б хотіли сфотографувати та викласти також до нашого телеграм-каналу, щоб усі на очі могли подивитися, що саме і багато більше чекає на нас вже цими вихідними. Дякую, Денисе. Анатолію, будь ласка.
Велика дяка, радий бути сьогодні на цьому місці, радий, що ми можемо разом з вами, разом з багатьма людьми, тому що в пасхальній реконструкції приймає участь велика кількість людей. Це тільки біля трьохсот костюмованих героїв і біля двохсот плюс людей, волонтерів, які задіяні в організації команди техпідтримки, які працюють, і, і це і візажисти, і бутафори, декоратори, і сценарісти. І це все люди, які прийшли, вони волонтерять. Ми об'єднані одною великою ідеєю для того, щоб ця пасхальна реконструкція відбулась. Якби у нас була змога, ми б сюди принесли ще декілька деталей, і я вважаю, що у нас тут, напевне, в цьому студії не залишилось би місця для тих великих речей, які тут є.
Закотили би сюди.
Так, закотили, багато чого цікавого. Трохи скажу про таку спільну картину. Вже Денис Петрович, наш керівник, сказав про деякі деталі, але е, у нас буде реконструйований римський табір, який буде, трохи надалі розкажемо, певний роман, е, і там, там буде все е, цілковитий музей. Окрім того, що там будуть виготовляти монети, і там буде станок, який, з яким виготовляли в древності монети. Там буде, як Денис Петрович вже казав, б'юті тема, там буде розмова про кухню, що вони їли, як вони це робили, що готували, ми там зможемо це скуштувати. Там будуть у нас знаходитись деякі військові римляни, які будуть розповідати про зброю, про стрілкову зброю. Там буде стояти музей, який ми зможемо побачити багато цікавих речей, з чим їли, як прикрашались, з чим дітки грались, що носили. Дуже багато деталей, з чого їли, дуже багато деталей, які реконструйовані, яким займається наш керівник, і це дуже цікаво. Костюми будуть представлені.
Е, Також варто додати, що в цьому році ми масштабувалися. Це буде шість, шість великих локацій. Буде представлено вперше деякі сцени, яких ми ще не ставили. Це дуже масштабна сцена в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Вона буде представлена, ми настільки цей момент пропрацьовували, що ми знайшли, уявіть собі, в наш час знайшли віслюка, якого обкатали для того, щоб він зміг прийняти участь у цій пасхальній реконструкції. Там буде дуже багато жінок, які будуть зустрічати Ісуса Христа. Це саме в Вербну неділю, саме ось тринадцятого квітня це буде все відбуватися. Ми побачимо з вами, вперше побачимо з вами вечерю Ісуса Христа. І це теж достатньо така масштабна сцена, і ще багато що цікавого, що ми зможемо, до чого ми зможемо долучитись. І ми раді, що як благодійний фонд, Народна Церква можемо дарувати цю радість.
Дякуємо, Анатолію, за такий е, дуже цікаву розповідь, дуже цікавий анонс. Розуміємо, що ще цікавіше буде безпосередньо на заході. І я б хотіла ще надати слово Роману Медянику, який також додасть нам трохи ще цікавих деталей.
Деталі вже на самом деле було дуже вже сказано багато в цілому, що буде і по римському табору. Я хотів би зазначити, що дійсно, що з кож-, з кожним роком воно все настільки масштабується. Ми пам'ятаємо просто першу реконструкцію в сквері Гамова, яка пройшла в тринадцятому році. Це було так більш скромно, але і сьогодні, коли ми бачимо, що вже поширюється навіть там ці шість сцен, це Дерибасівська, яка вже, ну, вона, будемо казати, декілька років вже не зовсім вміщала людей, то ми сподіваємося, що сьогодні це ще буде масштабніше, ще, ще ширше. Хотів би сказати, що постійно до цієї пасхальної реконструкції долучається ще клуб реконструкторів Рима. Це історики, археологи, люди, які знаються на історії, які в неї живуть і практикують, будемо казати, те, в чому сьогодні я одягнений, Наталія, те, що говорив керівник Денис Петрович, то це люди, які живуть цією історією, це їх життя і їх суть, і вони постійно долучаються до цього заходу. Тож і в цьому році це також будуть легіонери, будуть люди, які не безпосередньо будуть говорити про історію в деталях саме в музеї, який ми, ми вважаємо дуже потужний для Одеси. От, і він буде представлений. Буде і Помпейський гріль, це річ не нова, але в новому в цьому році буде те, що ми там щось точно зажаримо, коли ми цього не, не робили, можна сказати, раніше. От, то вже буде працювати, звісно, що хто не бачив, як римські легіонери в цілому від, живуть, Це з одинадцятого квітня по тринадцяте квітня, з тринадцятої по дев'ятнадцяту годину ми будемо чекати всіх, зі всіма поділимось. Ми знаємо, що буде багато гостей, які планують і, і приїхати з різних регіонів України. Ми теж запрошуємо цих людей, хто сьогодні може почути. Час є приїхати, подивитись на це, бо такого не відбувається, такого немає в Україні, в світі. Якщо є, то якісь такі схожі речі, але не те, що сьогодні ми робимо. Тож дуже дякуємо і вам, що ви поширюєте ці новини, запрошуєте людей. Ну, а ми зі свого боку теж, звісно, що ми запрошуємо і будемо раді бачити.
Варто додати, що це цікаво не тільки для одеситів, тому що поляки, румуни, італійці, ті, що долучалися до реконструкції, вони теж дивувалися, наскільки у нас це масштабно, потужно і цікаво. І це реконструктори, які знаються на цій темі.
Кстати, вот у, Рон, у Ромы я вижу плетка. Плетка, вот покажи ее. Это реконструкция плетки, вот кость на конце. Вот, вот такой плеткой били преступников. В данном случае мы говорим, били Иисуса Христа перед тем, как его казнили. То есть мы ее не используем, сразу говорю, но чтобы визуально людям было понятно, что проходил Иисус Христос как Спаситель наш, то мы можем вот увидеть воочию.
Дякую, друзі, дякую, наші шановні спікери. Якщо є питання, будь ласка, є така можливість.
Дякую за цікаві відповіді. Хочу вас запитати, ви працюєте по багатьом напрямкам. Які в цьому році все ж таки у вас ініціативи планується імплементувати? А по яким напрямкам все ж таки?
Це також благодійна допомога В П О, також ветеранам. Багато працюємо у ветеранських спільнотах, також на пасхальній реконструкції буде безбар'єрні. Наші з внутрішньої політики. Зараз є така велика ініціатива по допомогі ветеранам, які вернулися з війни і потребують допомоги на кріслах колісних, то вони будуть на пасхальній реконструкції, приїдуть заздалегідь о п'ятнадцятій нуль нуль. Якщо наші слухачі також мають таку можливість приїхати на кріслах, то долучайтеся до цієї групи. Ми будемо частувати на нашому античному фудкорті, покажемо наш римський табір, окремо для них буде екскурсія. І е, наше велике бажання, щоб вони долучалися якомога більше. Також буде Іванка з молодіжного сові-, е, с-, е, молодіжної ради. Для неї ми окремо такою, е, буде античні носилки, такі ноші. Вони зроблені в античному стилі, дуже-дуже красиві. Е, по находках також бачимо, як це було, і зробимо окремо для неї, щоб вона мала змогу, е, також долучитися до реконструкції, але буде як така римська матрона, е, зверху донизу дивитися на всіх.
Дякую, Наталя. Може, хтось зі спікерів бажав би щось додати?
Це в цю п'ятницю в п'ятнадцятій годині ми запрошуємо всіх на такий прес-тур по цьому римському табору. Будуть, будуть і, е, всі жити своїм життям античним двотисячорічної давнини. Е, то якщо бажаєте зануритися, як представники ЗМІ відобразити це, і в цілому я знаю, що представники ЗМІ дуже полюбляють саме такі заходи, бо там не треба вибирати кадри. Вони вже є, і вони дуже, так сказати, кладуться на фото, на це. То запрошуємо п'ятнадцяту нуль нуль, п'ятниця, одинадцяте квітня. На Дерибасівську.
Вар...
Дерибасівська, да.
Дякую. Варто додати, друзі, що я знаю, що ми з вами гарно спілкуємося, і у нас є з вами взаємодія, але я додам, що в цьому році буде багато чого, що ви ще не бачили минулими роками, і це ми гарантуємо. Тому дійсно запрошуємо, і буде дійсно що познімати. Дякую.
І реконструкція сама коли.
Сама подія, реконструкція у нас відбувається тринадцятого квітня, у нас там буде декілька етапів. З п'ятнадцятої нуль нуль у нас буде відбуватися концерт, долучається команда, концертна команда зі Штатів, вони їдуть з підтримкою, з програмою єдності з Лос-Анджелесу, так, дякую. Програму єдності і підтримки України долучаються. Потім у нас відбудеться програма по античний показ, що вже анонсувала Наталія, і сама реконструкція з сімнадцятої нуль нуль починається як вистава. Також варто додати, що будуть долучитися наші духовенства, і буде міжконфесійна молитва, і ми теж це з вами можемо побачити.
Дякую, Анатолію. Може, хтось щось хотів би додати? Будь ласка.
Якщо можливо, то я хочу подякувати за сприяння і Департаменту внутрішньої політики, і нашій Одеській міській раді за те, що ми бачимо сприяння в, в всіх служб, і служб безпеки, і медична допомога буде чергувати від Департаменту здравоохранення, охорони здоров'я.
Охорони здоров'я.
Дякую. Я на одеській мові трохи у мене є слів ще. Тож, така велика подяка за те, що ми робимо цю дивовижну подію разом. Для Одеси це такий якорний івент, бо дуже масштабний, і Держкіно буде, і з бі бі сі будуть. Тож, одесити, щоб не пропустили таку гарну подію, ми просимо долучатися фотографів також і будемо раді вашій участі.
Дякую, Наталя. Дякую, Наталя. І тоді, якщо можна, від себе додам, що точно за всіма цими словами, що зараз ви почули, стоїть дуже велика кропітка робота багатьох людей, які дійсно горять цією ідеєю. І можу сказати, що в них завжди дійсно чудові результати, чудові заходи. Тож ми зі свого боку всіх запрошуємо тринадцятого квітня на пасхальну реконструкцію. Дякуємо вам за організацію, дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, прийшли. І сподіваємося, що Люди також долучатимуться, побачать. Тож ми бажаємо вам всіляких успіхів. Дякуємо всім, хто дивився нашу пряму трансляцію. Мирного українського неба нам усім. Дякуємо, прес-конференцію закінчено.